Бажаю здоров'я. Сьогодні хотів би з вами поговорити на таку делікатну тему, тему посилок для військових. Це відео створене для того, якщо вам все ж таки кортить щось корисненьке відправити своєму захиснику, ось вам декілька порад. Отож, коли ви формуєте посилку, ви маєте розуміти, для кого ви її формуєте. Умовно, військовослужбовець може знаходитися зараз в навчальному центрі, так? У нього там проходить своє навчання, і тоді він вже відправляється в бойові бригади. Яка специфіка є ось цього, з чим особисто я стикався? В навчальних центрах дуже слідкують за темою алкоголізму, і коли приходять, умовно, з нової пошти якісь посилки, їх вскривали. Так, от прийшло, наприклад, там 10 посилок, забрали, підійшли до ротного, ножиком вскрили, подивилися на наявність алкоголю, заборонених речей, і тоді посилки віддавали. Це все робилося безпосередньо перед хлопцями. Чесно кажучи, я не можу засуджувати таку практику, тому що бойова дисципліна – це є бойова дисципліна, а багато хлопців, власне кажучи, нехтують такими правилами, а потім доводиться відтискатися від землі всім, <laughs> тому що ваш кум захотів вам передати домашнього самогону. Не передавайте домашній самогон, в армії не треба пити. Ось так. Що б я порадив, що можна кинути військовим, коли відправляєте їм посилку? В першу чергу, це є кава. Кава є різна, є розчинна, є заварна, є три в одному. Загалом, по моїм спостереженням, я хоч все життя пив заварну каву, а отут я підсів на заварну. Я пив заварну каву, а тут підсів на розчинну каву. Не знаю, як так трапилося, я взагалі-то з Львова, і розчинна кава якось у нас не в крові, але зручно було легше горнятко мити. Ну, направду, от взяв собі горнятко, якщо що, то горнятко – це чашка. По тій самій причині три в одному. Воно прикольненьке, в мене тут, бачите, з якимось кокосом. Кава завжди буде топчик. Коли відправляєте військовому, поцікавтеся, чи приймають вони вітаміни. Вони скажуть, та, ми колись пили, пили, колись було, але потім забили болт і перестали купляти вітаміни. Киньте їм пачечку вітамінів, хай п'ють. Вони такі скупі воїни, вони на своє здоров'я геть не хочуть грошей тратити і думати про це. На сигарети прошу дуже, та? А от за вітамінки ніхто не подумає. Чим ще можна підняти настрій військовослужбовцю? Це Мабуть, якимось крутим патчем. От мені друзі теж відправляють, висилають. Я маю. Загалом, майже всі ходять з якимись крутими патчами. Не всі їх завжди беруть на бойові виїзди, але десь собі походити по селу чи по місту, всі завжди вдягають. На кепки, ось до якісь з твоїм псевдом, чи ось тут. Я бачив вже різноманітні і від класичних, які старші чоловіки носять, до ЗСУ хабів. Молодь дуже такі полюбляє. <laughs> От загалом якісь круті патчі можна відправляти. Також класний. О, є. Також загалом, з чим я стикався і піднімає настрій, і потім воно все розходиться, роздається. Це є якісь прикольненькі наліпки. Якісь крутенькі, авторські можна знайти. Хлопці обклеюють собі ними всі повербанки. Думаєте, що би то таке відправити військовослужбовцям, щоб він погриз собі. А я знаю дуже хороший варіант. Я не знаю іменно цієї марки, швидше за все, це хтось підігнав щось з Польщі. Але загалом більш відома марка це є Кабаноси, так? Так, Кабаноси. <laughs> Колись буду гроші брати за рекламу. От Кабаноси. От кабаноси можете відправляти. Бо штучка така прикольненька, можна собі погризяти, пригостити друзів, можна взяти на позиції, можна їсти вдома, на яке і ковбаска, і безалкогольне пиво добре заходить, і наїстися ним можна. <laughs> Загалом так. Стосовно їжі, що ще можна передавати, це є всякі такі сушені, не сушені, та сушені фрукти. Я от доїдаю вже свою пачечку з манго. Манго дуже прикольненьке. Загалом, тема горішків і сушених фруктів, вона досить така потрібна, тому що вони дають багато енергії, вони дають багато користі для організму. Ну, їх прикольно їсти, хрумати, плюс вони не псуються. Також, коли ви відправляєте щось, <coughs> можна завжди кидати снікерси. Снікерси або різного роду енергетичні батончики. Загалом, що важливо розуміти стосовно самої їжі, яку ви відправляєте.
Треба розуміти декілька факторів. Фактор перший. Чим саме займається ваш військовослужбовець, якому ви відправляєте? Просто якщо в нього завдання такі, що він тиждень умовно вдома відпочиває, а тиждень він умовно там на позиціях, ну ви розумієте, що якщо ви відправляєте йому домашню кров'янку, то вона на новій пошті зіпсується. Якщо в нього графік такий помірний, можливо, він в штабі працює, або там графік такий, що день через день, ну то ви можете йому відправити щось таке, що особливо не потребує холодильника і може день-другий постояти на новій пошті. Загалом в мене була така практика, знайома відправляла мені пляцок. Пляцок – це такий тортик. Відправляла лимонник, вона попередньо його заморозила. Тобто вона його зготувала, заморозила і відправила. Нормально на пошті пережив. Цілий пляцок я з'їв за один вечір. Мені потім трішки погано було, але пляцок був крутий. Софія, відправ ще мені якось той пляцочок, добре? Коли ви відправляєте, врахуйте його графік, чи він зможе забрати умовно цю посилку. Врахуйте те, що він може її не мати умов належних для зберігання. Тобто недалеко у всіх є холодильник, умовно, в хаті. Та? Якщо відправляєте тонни домашньої ковбаси, треба розуміти, що якщо відправляєте це на Пасху, а у нас таке було в навчальному центрі, на Пасху всім почали відправляти паски, ковбаси, шинки, хрін, бурачки. Мама навіть варені яйця і то передала. Я казав, мам, та не відправляйте варені яйця, але взяла, передала. Я з'їв. Побратимам дав. Ну, не потруїлися, вони, напевно, всі чайні були. <laughs> Ніхто про це не говорить, але якщо ви реально хочете підняти настрій військовослужбовцю, можете йому прислати капсулки. Капсулки для прання. Вони завжди доречні, їх мало ніколи не буває, їх ніколи не видають, їх завжди купують. Капсулки – це річ зручна, топова. Не знаю, в принципі, рідким порошком теж прикольно, але чомусь тут всі люблять капсулки. От думаєте, що би таке відправити своєму чоловіку, щоб підняти йому настрій. Та, відправте йому карабінчики. Карабінчики можуть ламатися, губитися, їх багато не буває. Карабінчик теж можна відправити, якщо у вас є таке бажання. Крута штука, білий маркер. Бо зазвичай всі мають чорний. Я знаю, що це синій, але я говорю, що завжди зазвичай всі мають чорні маркери, а білий знайти складно. А білим прикольно підписувати павербанки, телефони, інші чорні штуки. Можна так само ще кинути як додаткову штуку різні зіп-пакети. Порадувати вашого захисника, наприклад, там на якийсь Миколая, хочете щось йому відправити, чи там На День Ангела, там, на Новий рік, на іменини якісь, і хочете вже щось таке посолідніше йому відправити, подарувати. Ну, загалом, поцікавитися, в чому він зберігає свій військовий квиток. От є, мені в інстаграмі вибило реклама ось таких шкіряних. Ну, є дуже різні. Можете йому ось такий презентувати, я думаю, він тішиться. Ну, але спершу дізнаєтеся, в чому він тримає свій військовий квиток. Якщо він тримає його у файлику, гарний чехольчик буде доречний. Ось такі, я не пам'ятаю, як вони називаються. Але це прикольна штука. <laughs> Загалом, я ще вдома на них підсів. Одна коліжанка подарувала нам була з дружиною цілу пачку таких приколясів. І дуже зручно, тому що завжди будь-який якийсь там рис в пачці, цукор в пачці, спеції якісь, пляшка молока і так далі. Вони там надрізають, користуються, а потім воно все успішно розсипається. Тому що ми не маємо 100-500 мільйонів баночок, в яких то все тримати. Та й ми не хочемо мати. Але загалом, от такою штучечкою зажав, тримаєшся, воно дуже чітко. Вернемося до теми, що можна ще на Миколая подарити. Напевно, такий рушник ось цей флісовий. Я завжди буду за нього топити. Ось цей, ні, не флісовий, з мікрофібри. Так, мікрофібри ось цей рушник. Маленький, класний. Прати дуже часто не треба. Сохне класно. І отаке. Якщо захисник ваш смалить сигарети, можна якусь коротеньку спалахуйку, запальничечку подарувати, якусь таку по типу зіпу, але там може бути щось намальоване, не знаю, там його позивний, наприклад, або ім'я вашої тещі. <laughs> По великим святам можна їм ще відправити якесь мастило хороше для зброї. Загалом, от жінки, от навчіться дізнаватися, який вашого чоловіка шомпол. Якщо у вашого чоловіка шомпол без оцієї закруточки на щітку, а такий на ганчірочку, подаруйте їм класний набір для очищення автомата Калашникова. По дрібницям, що ще можна кинути військовим? Вологі серветки. От подаруйте йому річний запас вологих серветок, батарейки. От не знаєте, що таке кинути військовослужбовцю в основну посилку, киньте їм батарейки. Завжди треба батарейки. Любі, пальчикові, великі, грубі, тоненькі, довгі, короткі батарейки. Такі речі, вони впливають на емоційний стан. Коли ти відправляєш якийсь ніштячок, там, то піднімається настрій. А коли ви змусите посміхнутися якогось такого грізного бородача, ну то Це прикольненько. Блін, цікаво, що там по звуку. Я ж все так тихенько говорю, що просто капець. Варто промовити до глядачів, те, що я і по житті просто не чітко говорю. Мене змусили бути ютуб-блогером. Я не хотів цього. Я мушу. У мене нема петлички, щоб мене добре чути було. Я викручуюсь як можу. Все, всім дякую за увагу. Все, чао, какао.